Інформаційне агентство «Інфоскоп» фільмує, журналіст фільмує.
Заїхали сте напротив шерсти, знак з тої сторони, ви заїхали з тої сторони.
Вони мають бути для народу, допомагати людям. Так, місто Новий Розділ. Незаконна зупинка. Незаконна остановка на, на стоянці громадського транспорту.
Стоян, стоян.
Так. Хлопці-поліціянти, може ви відпустите нашого громадянина України? Просто попередження йому дасте.
Сам, насамперед ми перевіряємо документи, прошу пана, за дане правопорушення. Ми ще нічого не, не виписуємо, що не то пішло.
Я розумію, добре, добре, добре.
Добре, добре.
Бо в Америці як? Поліція попереджує, так?
В Америці я не був, я не знаю.
Не знаєте, так?
Так, я не був, я не знаю.
Добре, добре.
Ви в Америці були?
Ні, не був, я так догадуюсь.
Ну, то, ну, то звідки знаєте?
Приблизно я бачу голлівудські фільми.
Ну, голлівудські фільми більше, більше дивитися треба, знаєте?
Кажете?
Так. Більше дивитися, там все правду.
Добре.
Там завжди правду показують.
Добре, добре.
Ну. Знак посадка, висадка пасажирів, прошу пана.
Так вон, вон пасажир сіла. В аптеку треба було.
Сів пасажир.
Прошу.
Це стоянка для громадського транспортного засобу. Маршрут маршруток. Маршрутні перевезення, а не, вла...
Я розумію, ну.
а не власний автомобіль. Вам дозволяється зупинитися від транспортного засобу до трьох хвилин. Висадити, посадити пасажира.
Тут навіть не
Прошу пана, давайте не будемо розказувати, як ви стояли. Ми заїхали напротив шерсти, знак з тої сторони. Цей знак встановили ще до Нового року. Швидше.
Давайте підемо це попередження.
Попереджуємо, так, ми попереджуємо. На даний час ми вас попереджуємо. Але
Інформаційне агентство «Інфоскоп» фільмує, журналіст фільмує.
журналіст фільмує нас, бачите. Чоловік був в Америці, хоче що не фільмувати.
Я думаю, треба попередження дати шоферу.
Ви не думайте, ми знаємо, що, що нам давати, розумієте?
А я висловлю свою думку, пане поліцейський.
Ви, ви свою думку висловлюєте, ми не маємо чого проти, ви свою думку висловлюєте, ми дуже, дуже вам компетентні з вами, знаєте. Е, прошу, щасливо, більше так не зупиняйтеся. Свою думку.
Що ви скажете про нашу поліцію? Правда, поліція для народу.
Шикарна поліція.
Обмежилися, обмежилися тільки попередженням, бачите?
Більше так не зупиняйтеся.
І
Це, це з вашою допомогою. Це з вашою допомогою.
інформаційне агентство «Інфоскоп», дивіться інформаційне агентство «Інфоскоп». Вони мають бути для народу, допомагати людям. Ви бачите? Все гарно, «Інфоскоп» підписується і дивитеся. Все, щасливо!